Доварив бункер до шнекового навантажувача. Ось за допомогою прорізів і болтів, які наварені ось тут, з цього боку, ну і з цього він буде кріпитись на шнекові. Тут ось теж є ці три болти, і з цього боку три болти, і з торця два болти. На нього я його і закріплю. Якщо потрібно буде зняти, щоб не користуватись ним, легко можна зняти. Механізм для піднімання. Із профільної труби вирізав полосу, зробив ось такий візочок на підшипниках. Тут трубку зробив, щоб крутилася. Ну і сюди ми його вставляємо. Він тут легко може їздити. Далі будемо закріпляти все це на колеса.